Розалія Боднарчук народилася тисяча дев'ятсот сорок другого року в селі Гринівці Тлумацького району. У віці дев'яти років переїхала з родиною у Миколаївську область. В Калуші мешкає з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Працювала на пивзаводі, у міській раді та інших організаціях. Останнє місце роботи – філія Ощадбанку. Розалія Боднарчук – особистість багатогранна. Вона чудово вишиває. Її роботи неодноразово експонувалися на мистецьких виставках в Калуші, Івано-Франківську, Києві, Москві. Знають Розалію Боднарчук і як людину, надзвичайно закохану у квіти. Їх вона вирощує не тільки на своїй дачі, а й власноручно прикрашає трояндами, тюльпанами, чорнобривцями, нарцисами, айстрами вулиці нашого міста. Та, напевно, найбільше проявляється душа цієї жінки в поетичних рядках. Розалія Боднарчук друкується у місцевих газетах, всеукраїнських виданнях «Сільський вісник», «Земля моя». Переможець конкурсу «Створімо квітник України», оголошений дві тисячі восьмого року газетою «Земля моя». Починаючи з дві тисячі сьомого вийшли у світ п'ять авторських збірок поезій «Душі моєї світ», «Мамина любов», «Борімося за життя», «Ах, роки» і цьогорічна «Мелодії серця». Видані книги адресовані широкому колу, але насамперед підготовленим читачам. Основна тематика – любов до рідної мови, рідного краю, до мами, пейзажна та інтимна лірика. Чимало віршів присвячено відомим землякам, зокрема Ірині Китаєвій, Михайлу Галію, Ярославу Магалю та іншим. Своїм творчим вечором поетеса вкотре намагалася довести людям, а в першу чергу собі, що життя, незважаючи на всі його труднощі і негаразди, є неоціненним скарбом. І попри все потрібно радіти кожному прожитому дню.
Доля карала і благословляла, уверх піднімала, опускала вниз, але не кинула, не зрадила, прощала, не висушила душу, наче хмиз. Була жорстока і несправедлива, була солодка, водночас гірка, і була ніжна, лагідна, щаслива, часом бурхлива, мов гірська ріка. Спасибі тобі, доле моя рідна, для мене ти найкраща, не секрет. Мій вік вступив вже в стадію старіння, а я в душі на злеті, я поет.
Зараз Розалія Боднарчук готує до друку чергову збірку. Цього разу це будуть вірші для дітей і про дітей. Книгу мають намір оформити чудовими кольоровими ілюстраціями калуські художники. Тих, хто є небайдужим до теми дитячої поезії, гармонійного виховання підростаючого покоління, Розалія Семенівна просить підтримати її у бажанні зробити подарунок маленьким калушанам.
Поетеса проявила себе і як активна громадська діячка. Вона завжди радо відгукується на запрошення зустрітися зі школярами та читачами бібліотек. Під час вечора бенефісу Розалію Боднарчук привітав жіночий вокальний ансамбль «Бойківчанка» Палацу культури «Мінерал». А сцена і стіл були прибрані вишитими рушниками і скатертиною роботи цієї талановитої жінки.